Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи. Того часу Ісус спустився у Капернаум, місто галілейське, і навчав їх по суботах. І дивувалися Його з Його вчення, тому що слово Його було з владою. І А в синагозі був чоловік, який мав нечистого духа. І він закричав гучним голосом: «Облиш, що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Знаю, хто ти є, Святий Божий». Та Ісус скартав його, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. І вони говорили один одному, кажучи: що це за слово, яке з владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять? І розходилася чутка про нього по всіх містах, місцях околиці. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, коли ми з вами читаємо Євангеліє, то багато того, що відбувалося, не є описаним. Багато з того, як проповідував Ісус, залишається, як би ми могли сказати, наприклад, нашим таким порівнянням, кожне порівняння слабке. Але можна би було сказати, що це така собі рутина, <clears throat> проповідницька рутина. Тому що ми чуємо якісь конкретні притчі, якісь конкретні ситуації, якісь дискусії, якісь суперечки. І ці моменти є такими яскравими. Але окрім тих яскравих моментів, було багато таких моментів, де Ісус, наприклад, переходив від села до села і розказував ту саму притчу тим самим людям. Тому один євангелист запам'ятав більше один варіант в одній варіації, інший в іншій. Як, скажімо, інколи органісти, органістки чують протягом неділі кілька проповідей, там три, п'ять, сім проповідей від того самого проповідника або від інших проповідників. І чують якби на ту саму тему, але завжди трошки під іншим кутом, трошки в іншій варіації. І сьогодні ми чуємо те, що Ісус каже, Що воно робило і як це сприймали люди? Люди казали такими словами: «І дивувались з його вчення, тому що слово його було з владою». В інших фрагментах на цю тему ми читаємо, що і він навчав з владою, а не так, як фарисеї. І для нас стає зрозумілим, що більшість всього свого вчення, більшість того, що Ісус робив у своїй публічній діяльності, це було саме навчання. Він передусім навчав, заохочував, толкував. І є такий гарний жарт, дуже самокритичний. Я його десь чув в Польщі, от вже не пам'ятаю від кого, чи то від священиків, чи то від викладачів катехитики у нас в університеті, але ну, насправді вже не пам'ятаю від кого, це суті не змінює. І вони казали про те, що Ісус навчав дорослих, а дітей благословляв. А зараз у нас відбувається те саме, точно те саме слово в слово, але просто навпаки. <laughs> Бо е, дітей навчаємо, а дорослих благословляємо. Ну, там різні таїнства, просто отче благословіть перед чимось там і так далі. Е, і так не повинно бути, тому що більшість всього, чим ми повинні займатися, це от саме це навчання, передання Євангелія, передання доброї звістки, е, намагання е, зрозуміти, як це Боже Слово має підходити до наших теперішніх реалій. І тому в це потрібно вникати. І сьогодні я би хотів, дивіться, тут далі є про одержимого, про те, як Ісус йому рота закрив, це теж дуже сильний фрагмент взагалі, про те, що йому сказав Ісус, мовчи і вийди з нього. Але сьогодні звернімо увагу тільки на ось цей рядок, що це його слово було з владою, з силою, і його вчення, і дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. Дивіться, що ми постійно живемо в інформаційних потоках. Так само, як там дітки на фізиці вчаться, от зараз приклади школи, я думаю, найбільше підходящі, того, що дітки пішли в школу і вже <laughs> почався той етап, коли десь там батьки хочуть вони того чи не хочуть, але мусять десь там повертатися до шкільних предметів, навіть якщо в школі не дуже хотілося це робити, ну то хочеш не хочеш, дитині все рівно треба десь там домашнє завдання перевірити. Так от, як по фізиці десь там дітки вчать, що через людину, через нашу планету проходить багато різних хвиль. Це магнітні поля, тому що ось Земля наша має своє магнітне поле, і завдяки ньому там багато всього відбувається хорошого. Радіація проходить крізь нас, радіохвилі проходять крізь нас і багато-багато всього іншого. І ми розуміємо, що насправді цей світ, він такий складний, він такий цікавий, він складається з багатьох пластів, з багатьох шарів, і це все таке насправді цікаве. Але передусім, що нам зараз, сучасним людям, потрібно собі запам'ятати, це те, що ми постійно живемо в такому інформаційному бульйоні, тому що <clears throat> з усіх сторін щось кипить, з усіх усюд нам намагаються донести якусь інформацію. Пам'ятаю, як я з кимось там розмовляв на тему музики, і хтось каже, що ні, а я там того-то і того-то не слухаю. А не треба його слухати спеціально, щоб знати про існування такої-то музики чи про такої-то пісні. Тому що хочеш чи не хочеш, будеш йти по вулиці, сядеш в маршрутку, зайдеш в якийсь заклад, все рівно будеш його чути, тому що воно грає. І ми постійно знаходимося в такому інформаційному бульйоні, така юшка без кінця кипить, тільки з того боку там такий смак, з того боку такий смак, з того боку такий смак. І ми постійно знаходимося в якійсь інформації. Наведу вам приклад, щоб ви зрозуміли, що це не тільки радіо, це не тільки телебачення, це не тільки інтернет, це не тільки те, що ми там слухаємо, наприклад, коли там вкладаємо навушники і щось слухаємо, або свідомо щось спеціально вмикаємо, і от я це хочу послухати. Це відбувається не тільки тоді. Ми постійно знаходимося в якомусь бульйоні слова, якогось, не факт, що Божого. Е, і це відбувається теж на такому чисто побутовому рівні. От, скажімо, чи доводилося вам побачити, ну, наприклад, якусь пару, чоловіка, дружину, і люди їм, як правило, кажуть, ну ви такі схожі, як брат і сестра. І мається на увазі схожість не тільки якась зовнішня, хоча інколи теж так буває, але зовнішність е, в поглядах, зовнішність в словах, зовнішність у звичках, е, схожість, перепрошую, не зовнішність. Е, ці люди схожі. Через те, що ці люди багато часу спілкувалися, розмовляли, е, мали щось спільне, вони почали бути однаковими. Або інакше, е, є якась група молодих людей, які там належать до, е, наприклад, вчаться там в якомусь чи школі, чи в якомусь виші, чи там ходять на якусь там спортивну секцію, чи ще кудись. І ці люди починають розмовляти теж спільною лексикою. У них з'являються вже якісь нові там слова. Більше того, навіть це найбільше, можливо, по гопніках видно, як чутно якраз таки, а не видно, що сміх їхній стає бути однаковим. Як може бути так? Кожна людина сміється інакше. В кожної людини інакший сміх. Але ні, ось ця група людей, вони сміються якось, якось однаково. Не знаю, можливо, це для них є якийсь код свій чужий. Це відбувається на підсвідомості. Ніхто свідомо так не починає сміятися. Але це якось вмикається. І подивіться, що ми починаємо переймати звички тих, з ким ми знаходимося.
І цю інформацію потрібно для себе засвоїти, прийняти, зростися з нею, змиритися з нею. І тому, коли ми щось вмикаємо, коли ми хочемо подивитися саме цей ролик, а не інший, коли ми підписуємося на той канал, а не, а на не інший, коли ми спілкуємося з якимось знайомим, коли ми чуємо взагалі щось, це щось робить нас подібним до того, що ми слухаємо. І тепер в наших руках вибір, чи ми оберемо, чи ми з того всього, що слухаємо протягом кожнісінького свого дня, чи це, що я чую, буде мене робити подібним до Бога? Чи буде мене робити християнином? Чи буде мене робити кращим? Бо якщо я кажу, ні, так це я просто слухаю, ні, не буває просто. Я завжди уподібнююсь до того, що я слухаю, з ким воджуся, з ким розмовляю, з ким спілкуюся. Тому дуже важливо зробити цей вибір слухання якоїсь інформації, знаходження в якомусь товаристві свідомим. Я перебуваю в цьому товаристві, я спілкуюся на такі теми, я буду уподібнюватися до цих людей, я буду ставати таким самим, як вони, я почну думати так само, як вони, я почну говорити так само, як вони, я почну робити так само, як вони. Не буває просто, що я просто послухав. І тепер найважливіше слово з сьогоднішнього фрагменту. Боже Слово діє з силою. Про нього читаємо. І дивувалися з його вчення, тому що слово його було з владою. Я сам особисто обираю, яке слово на мене буде чинити владу. Хтось щось сказав, хтось звернув увагу, хтось щось крикнув, хтось написав якийсь коментар. Я коли звертаю на це увагу, я дозволяю цьому слову на мене чинити владу. А єдина влада, яка на мене повинна поширюватися, насправді це лише влада Бога на мене. Він повинен мене формувати. Його слово повинно бути моїм словом. Я повинен уподібнюватися до нього. Але це залежить вже не від того, чи я вже буду пізніше його наслідувати. Це залежить від того, чи я принаймні цим цікавлюся і про це слухаю. Всім, хто написали вчора, що ви регулярно слухаєте проповіді, дякую. Дякую не за те, що конкретно слухаєте мене, дякую за те, що слухаєте, шукаєте Боже Слово і хочете його наслідувати. Це мене надзвичайно і дуже сильно тішить. Всім дякую, шукаємо Божого Слова, і нехай це Слово впливає на нас з силою. Амінь.